Сьогодні до мене прийшов пацієнт. Сів у крісло, мовчки, оцінювально оглянув кабінет, потім мене і сказав.
Лікарю, мені ніхто не може допомогти. Я вже був у п'яти фахівців.
Він говорить це так, ніби за його спиною випалена пустеля кабінетів, м'які крісла, блокноти з записами, даремно витрачені години. У голосі в нього не скарга, вирок. Це не один, не два, коли можна списати на випадковість, п'ять. Це вже статистика, майже як п'ять актів у трагедії, де глядач давно знає фінал. Він хоче, щоб я був шостим, мабуть, завершальним, останньою крапкою у фразі «ніхто не зміг». Це навіть красиво.
Що?
Ну, послідовність. П'ять спроб, п'ять відмов. І ось ви тут. Черговий виток. Начебто вам важливо не розв'язати проблему, а переконатися, що вона не розв'язувана.
Ви хочете сказати, що я спеціально?
Я не хочу нічого сказати. Просто думаю, навіщо людина робить шосту спробу, якщо думає, що вона марна. Він мовчить. Уперше за нашу зустріч не відповідає відразу. Тиша. Я чекаю. Він дивиться кудись у бік, ніби там, за моїм плечем, ховається відповідь. А я думаю, люди люблять фінальні акорди, закриті гештальти, завершальні штрихи. Їм подобається ставити крапку, навіть якщо вона в кінці фрази «мені ніхто не може допомогти». Але якщо людина все-таки залишилася сидіти в цьому кріслі, можливо, вона хоче не крапку, можливо, вона хоче інший знак. Кому.